Юрій Станіславович, е, доброго дня.
Доброго дня.
Е, Скажіть, з яким питанням ви до мене звернулися?
З питанням по возврату дві тисячі гривень. Е, У прошлому році їх, їх було знято, це соціальна допомога при перерахунку пенсії була знята.
Угу.
І я звернувся до вас із, із допомогою по возврату їхнього.
Угу. Скажіть, скільки у нас часу зайняло від моменту, коли ви мені, ви мені відіслали документи, і е, до моменту, коли е, вам пенсійний фонд вже е, повернув ці дві тисячі?
У квітні я звернувся до вас, а в серпні вже отримав нову пенсію із з перерахунком вже.
Ну, тобто за чотири місяці.
Виходить чотири місяці виходить, да.
Угу.
чотири місяці виходить, швидко дуже, так що.
Угу. Е, давайте трошки введемо в курс справи наших глядачів. Е, розкажіть трошки про себе. Е, ви з якої структури звільнялися та в якому році?
Я звільнявся у двадцять чотирнадцятому році, і структура В Д С О була така структура, я не знаю, чи, чи вона є зараз, чи, чи ні. Це Державна служба охорони.
Угу. Ну, до складу М В С вона входить в цілому.
У Полтавській області. Да, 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 вона входить.
Угу.
Місто Кременчук.
Угу. Тобто область нас Полтавська, правильно?
Да, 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 да.
Угу.
У Полтавській області.
Скажіть, у вас були якісь сумніви, чи получиться відсудити чи ці дві тисячі, е, щось зупиняло?
Ну, були сумніви, звісно, судя по форумах, як пишуть люди, що, що звертались і неправильно було е, е, зложений позов, то вони не отримали, ну, та нічого. То я читав ці отзиви і якось так, думаю, буде, буде, ні, то, то ні, ну.
Угу. Угу.
А, а не тіряємо нічого, так що спробуємо, з державою треба теж боротися.
Угу. Скажіть, що вам найбільше сподобалось в нашій співпраці?
Ну, краткості, ніякої лишньої води не було, було чітко все розміщено, отак, отак, треба оте-то, оте-то, значить, і рішення, і чекайте, все. Так що, що не було нічого лишнього.
Вам достатньо було від мене інформації на кожному етапі? По срокам, по документам?
На сто процентів. На сто процентів, да. Всі консультації проходили швидко, і, і, і якщо якісь в мене запитання були, запитав, ви то відповідали дуже вже, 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 вже швидко, і три, три чітко мені ясно було все.
Угу, чудово. Ви б рекомендували мене своїм друзям?
Конечно, конечно, ну да. <laughs> Конечно, да.
<laughs> Чудово. Дякую вам за приділений мені час. Гарного вам настрою, гарного дня і мирного неба над головою, найголовніше.
Дякую вам дуже і вдячних вам клієнтів. Так що дякую. Ви, ви справжні спеціалісти.
Дякую. Дякую, мені дуже приємно. Гарного вам дня. На все добре.
Дякую, до побачення.